Друзі, всім вам привітики! Ми сьогодні хочемо поділитися найпростішим і найсмачнішим сирним кексом. Ми його, друзі, готуємо неодноразово. Навіть скажу вам більше, коли ми їдемо кудись в гості, ми теж можемо його приготувати і привезти, тому що ми точно знаємо, що він у нас вийде найгарнішим.
Значить, друзі, готувати ми будемо на дві порції, тому що ми його любимо, він нам подобається. І всі інгредієнти в нас на дві порції, а рецепт під цим відео буде на одну порцію. Ось так. І це, до речі, одне з небагатьох відео, де ми знаємо, що готуємо, ми це готували і, в принципі, щось можемо навіть розказати про це. Але, як завжди, ми зараз закосячимо, <laughs> навіть на тому, що знаємо.
Отже, друзі, часу в нас дуже небагато, дуже небагато, але ми маємо встигнути. Є година часу. Що буде, не знаю, друзі, дивіться, що нам треба, які інгредієнти. Борошно, цукор, яйця, масло, сир і розпушувач, тут і ванільний цукор.
І цей там ще є.
Розпушувач.
Ні, це сода там вроді ще є, пів чайної ложки.
А, там розпушувач з содою. Угу.
Нам потрібно 4 яйці на дві порції.
Які тобі яйці? Тут такі вже яйці.
Яйця. Але тут два жовтка чи один?
Я думаю, тут один жовток, але менше. Ну, ти яйця відкриваєш, коханий.
Та що я зроблю, що воно так відкривається? Ага, все добре.
Більше є шкурок понакидає, ніж того яйця.
Так, 4 яйця ми взяли. І 300 грам цукру ми просто це все діло збиваємо разом.
Наступний етап – це наш сир. Він, до речі, в нас домашній. Я його сьогодні саменька відігріла. В нас його тут 300 грам. І раніше я це все робила через сито, перетирала, щоб він був такий, знаєте, дрібнюсінький. Тепер я просто це все роблю блендером. Вжик-вжик-вжик і готово. Якщо у вас, друзі, все ж є час і ви не поспішаєте, як ми, то краще візьміть сито і нормально перетріть. Тому що, як Толік гарно підмітив, воно, коли ти через сито перетираєш, воно набагато пухкіше. А от зараз це такий, знаєте, такий забитий сир. Далі у нас є лопатка. Ми наш сир викидаємо сюди до наших збитих яєць з цукром. Хоча, Толік, мені здається, ти їх замало збив. І отак гарнесенько це все перемішуємо.
А які вони мали бути?
Ну, не знаю, довше просто міг перебити до пінки.
Перемішали це все діло. До речі, а ну-ка, давай, ну, чи ти мене добре знаєш, скажи на мені факт про мене і кекси. М?
Поняття немає.
Не маєш поняття?
Називається переїдання.
Друзі, просто кекси – це найулюбленіше моє солодке, яке я можу їсти безкінечно. Оце, ну це просто, я не знаю. Я ще з дитинства завжди експериментувала з рецептами і, ну, пекла майже їх кожного дня. Ти це знав? Толік це не знав, ай-яй-яй.
Так, далі. Сюди ми висипаємо.
Масло.
Що масло?
А ми забули масло.
Так, масло во.
Да, його треба... Воно м'яке взагалі чи яке воно?
Да, воно м'яке.
Ну, воно зіб'ється.
Зіб'ється.
Може, слухай, його чуть-чуть в мікрохвильовку, буквально на секунд 10.
Дай мені насадку на блендер. Ми беремо наше масло, так само закидаємо все це сюди. І тепер воно все сиром повністю має стати однорідною масою.
Тримай. Тримай тільки блендер рівно.
Комусь попадеться зараз шматок масла такий.
<laughs> Ріжеш, там все розтікається. Хватить. І додаємо
Оце все, що ми давали. Соду, розпушувач, ванільний цукор. Ну, хоча ванільний можна не давати.
в борошно.
В борошно ми його кидаємо.
<laughs> Я так думаю, треба встигнути, тому що якщо зараз не встигну.
А потім
Да, прям таки рукою все. Ну ладно, вже мішай, мішай.
це все висипаємо сюди по чуть-чуть.
І далі збиваємо, чи може перемішуємо.
Попробуємо зараз бити, поки воно ріденьке, а потім треба буде перемішувати.
Все-таки, друзі, давайте ми спробуємо перемішати без збивання. Хоча, мені здається, нічого тут не буде.
Заляпала ложку, аби помити щось потім.
Та вона все одно була грязна. Просто, ну, краще <laughs> з борошном не збивати, краще з борошном перемішувати цей кекс.
Ще краще, що у нас тепер грязний.
Досипай мені наступне борошно. Начинку можна вибирати сюди будь-яку. От, наприклад, в нас є подрильовані вишні, які ми десь позавчора нарвали, вже буквально останні вони на деревах були, і подрилювали з дітьми. Тобто ще поки що ми будемо робити з вишнями. Але ви можете брати горіхи, дуже смачно підійде, родзинки дуже смачно підійде, чорниця смачно підійде, та будь-що, журавлина, арахіс, ну все, що маєте вдома. Кокосу можете туди насипати і шматочки шоколаду.
Гречка, рис, макарони. Все, що маєте вдома, все туди кидайте. Картопля.
<laughs> Давай, кидай борошно.
Які ти можеш реготати, ти мені поясни. Ти тут кулінарія в тебе чи розважальне шоу?
Ой, не можу витримати.
А ви, друзі, напишіть в коментарях, за що ви дивитесь наш канал. <laughs> За кулінарію чи просто дивитесь наш канал. Ну, бо кулінарію таке.
У нас воно так собі виходить, да?
Ні, воно виходить нормально, просто сам прикол каналу в тому, ми вже казали про це, може хтось не знає. Ми не є професійні повари, ми просто знаходимо рецепт і готуємо його вперше. Як він вийде, я поняття не маю.
Ну, сьогодні це не вперше.
Може щось вийти, може щось не вийти, може бути будь-що. Ну, сьогодні готуємо те, що ми знаємо. А так, в загальному, ми завжди знаходимо і готуємо вперше. Тобто перед відео ніхто нічого не готує.
Такі сімейні експерименти.
Ну, як експерименти? Не то, що експерименти, просто більш до реальності. Коли людина хоче щось приготувати, да, вона що робить?
Угу.
Заходить в інтернет, шукає рецепт. Так само в людини може не вийти. Да? От ми готували, що ми готували? Морозиво, да?
Угу.
І нам писали в коментарях, що не вийшло. Не змогли збити, чи щось там не вийшло.
А нам, да, писали.
Потім готували ще щось і так само писали, що не вийшло. Так що, друзі, ми пробуємо вперше. Слухай, не забагато вишень буде?
Може, ти соку треба було тобі чуть-чуть дойнути?
Ну, для чого?
Щоб воно було рідше якесь.
Ти з кекса зробиш зараз
Зараз ми з кекса зробимо неясно що.
якусь страховисько.
Сирно-вишневий кекс буде в нас.
Він має пектися 55 хвилин, а в нас є 25. Ой, яке 35 хвилин у нас є, а далі вимкну світло.
Ти мене чуть не налякав.
Хіба що далі допікати його, чи що там з ним робити, я не знаю. Ось таке, друзі, борошно у нас вийшло. Тісто вже, можна сказати, замішане з сиром, зі всім. Воно не густе. Бачите, да? Таке воно ліпке. В принципі, нормальне. Форму обов'язково чимось змазуємо, чи маргарином, чи маслом, для того, щоб потім можна було це все віддерти спокійно.
Я, до речі, ось цю форму дуже люблю. От одне діло, коли ти готуєш кекс такий з формі злитій, а друге діло, коли вона саме для кексу. По-перше, він виходить дуже гарний, як я вже казала, ми навіть пекли в гості цей кекс, смачно до чаю, навіть не ти їдеш не з порожніми руками. А по-друге, це своє домашнє, розумієте? Це те, що ви самі своїми руками зробили. Ми зробимо таку французьку подушку, як я вже колись казала, на кулінарії, можливо, і не казала. Це мажеться форма сама маслом і посипається борошном. Тоді воно взагалі дуже класно відстане.
Я боюсь, що воно сире не відстане. За 25 хвилин він не спечеться, чи за 35.
Давайте. Слухай, давай ти будеш оптимістом. Все робимо, друзі, на швидку руку. Я думаю, що все буде добре. Ми не будемо нашу духовку відкривати. А може взагалі світло не вимкнуть. До речі, у нас вчора був прямий ефір на нашому каналі влоговому. Можете перейти подивитися, він тривав, до речі, 3 години. Що не ефір, то рекорд. Якось так нам зайшов ефір. Гарно ми поговорили, не тільки говорили, а ще й збирали кошти для наших захисників на дрон. І забула, що мала казати. <laughs> Щось. А, друзі, про графіки. Нам, друзі, писали люди, що світло не, ну, такі є навіть області, де по 12 годин навіть більше немає підряд світла. То от в нас, слава Богу, ситуація більш-менш така стабільно нормальна. І через 3 буває, 3 через 3, і через 4. А буває взагалі, от день можуть світло не виключати. Все, по суті, дивіться, от наш кекс, ми його тільки треба гарно зарівняти. Ну, можна змоченою ложкою найкраще зарівняти наш кекс.
На 55 хвилин температура 180. У нас залишилось 30 хвилин, тому зараз закину, скажу.
Може, давай, ні, давай налиємо цю штучку.
Вийми?
Да.
Сама вийми.
А, вона ж гаряча.
Я забулася.
На нижню.
Угу. Друзі, до речі, високо не піднімайте, бо згорить все і все.
Духовка розігріється, якщо вона буде закрита, то вона навіть вимкнена може там допекти той кекс. Не знаю, 10-15 хвилин вона ще може тримати температуру, можливо, трошки менше. Тому є шанс, що він спечеться і ввечері, коли увімкнуть світло, нам не доведеться його допікати.
Але, коханий, я тобі відкрию Америку, нам не придеться його допікати. <laughs> Тому що він не допечеться, розумієш?
Він згорить.
Якщо вже він спечеться, духовка вимкнеться на 4 години, а потім вже включиться світло, да? Ти вже його не допечеш, ну вже все. Отаке воно буде.
Сире.
Отаке воно, яке воно буде, таке буде. Якщо воно сире, да, і 4 години постоїть, ну ти його допечеш, але воно буде не дуже. Я вам скажу більше, коли я була навіть менша, експериментувала, пекла торти. Засунула торт, потім я його вийняла. Він був сирий. Я його там потрогала, поколола, він осів, впав. І потім я його знову давай в духовку, вже напівхолодний. Я вам скажу так, ним можна було вбити. <laughs> Такий він був твердий. Друзі, чисто експеримент в плані <laughs> виключення світла і печіння кекса <laughs> наполовину в виключеній духовці. Ми не знаємо, сирий він чи готовий. Зараз будемо виймати і дивитися. Ух ти. Ух ти. Так, слухайте, він ще й пахне непогано.
Якщо він не згорів навіть, не?
Ну, він трошки схолов, ми вже почекали десь приблизно після виключення світла з годинку.
Він вже пропікся там.
Щоб так наверняка.
Він вже...
Ти там...
О, відвалився.
Ти що?
Готова.
Вау!
Отака от штука вийшла в нас.
Клас! Друзі, клас!
Але ні-ні-ні, але ще не їж.
Тільки
Ще потрібно цей.
останній штрих.
Так.
Толік не забув, що треба через сито. Мені цікаво, який буде смак кекса з вишнею, тому що з вишнею я рідко робила.
Кислий.
Думаєш? Вау!
Як сніг, бачиш. Я порушила.
Я вам скажу так. Ось такий кекс не соромно і в гості принести, правда? І сісти всім разом почаювати.
То ціла ця паляниця якась.
Ну, дуже-дуже гарно. Ну, якби, знаєш, він був трошки просто знизу рівніший, було б ще гарніше.
Ну, друзі, я не знаю. Запах печеного сиру. Такий є трошки відчутно. На кухні такий прикольний.
І ще якісь переміжку, якийсь кекс чи що. Дивіться, який м'який. Може, він сирий всередині.
Все може бути. Все може бути.
Але гаряче сир не буває.
<laughs> Ну, дивись, він не може бути сирий, тому що він тут ідеальний зверху був. Тут знизу.
Сирий?
Та ні.
Тільки вишні, бач, на низ попадали.
Ідеальний. Угу.
Що робити, щоб вишні на низ не падали? Хто знає. А що, гаряче можна їсти?
Ну, він вже не такий вже і гарячий, що ти вже так дегустуєш зразу, давай.
Угу. Це до чаю. Те, що треба. До речі, те, що тут сир, він навіть не відчувається. Угу. А якби таку дати комусь їсти і попробувати, ну ніколи в житті людина не скаже, що тут є сир. Він просто невідчутний. Хоча його тут так само, як борошно, 300 грам. Угу. Дуже класна штука. Особливо до чаю.
Ну, а як тобі кекс? Без звичних родзинок, а вишні?
Ну, горіхів не вистачає тут. Як не крути, ну для мене кекс має бути або з горіхами, або чимось таким твердим. З арахісом, чи не роблять кекс з арахісом.
Та роби з чим хочеш можна робити.
Ну, то щось.
Я тобі один раз понакидаю вже всього на світі.
Вишня дуже кисла. <laughs> Їх треба чимось маринувати в чомусь, щоб вони не були кислі.
Слухай, ти вже сів тут поки дегустував, ти цілий шмат з'їв.
Це дійсно смачно, це крута штука.
Ну, як то кажуть, віддаємо перевагу традиційному кексу, звичному, тому що їмо зазвичай, ну, не попадало все вниз. Ой, слухай, тут так гаряче. Ну, без слів. Просто якщо у вас є вдома сир, 300 грам і 4 яйця, то ви точно зробите цей кекс. Та навіть без нічого, я вам скажу. Дуже смачно. Ніжно, пухкенько. По правді кажучи, друзі, ми взагалі не мали готувати цей кекс і не було таких планів, але діти захотіли солодкого, у нас був сир. І, знаєте, я вам скажу, на думку прийшов першим ділом цей кекс. Якщо прийшов, думаю, а чому б ні? Чому б не показати вам такий простий, класний рецепт, він точно згодиться на повсякденне таке життя.
Також, друзі, про збір не забувайте. А як Аня казала вже на початку відео, вчора на основному каналі, на влоговому, ми провели прямий ефір, зібрали в районі 15 тисяч гривень. Залишилось ще десь 25 тисяч на дрон, тому долучайтесь до збору. Посилання на донат буде в описі під цим відео.
А вам, друзі, дякую за те, що сьогодні були з нами. Я вам скажу, вишні нічого не кислі, а саме так, знаєте, розбавляє. Це все. Пишіть, чи знаєте про такий рецепт кексу на сирові. Якщо не знаєте, то обов'язково приготуйте. Я думаю, ваша сім'я буде з задоволенням смакувати. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім вам па-па!